Продовжую новорічну серію розкладів на метафоричних картах. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про розмову з вашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен на картах бачить щось своє. І так починаємо. І перша карта нашого розкладу – що піде від вас в наступному році. Ось така карта. Уважно на неї подивіться, які асоціації виникають стосовно цієї карти. Друга карта – що прийде нового. Ось така карта. Про що вона для вас? Третя карта – на що треба звернути увагу в новому році. Ось така карта. Четверта карта – як, яка сфера вашого життя буде для вас на першому місці в новому році. І ось така карта. П'ята карта – яку сферу життя треба покращити. Ось така карта. Шоста карта – це головна проблема року. Ось така карта. Що допоможе вирішити цю проблему? Ось така карта. Восьма карта – несподіванка цього нового року. Ось така карта. І остання карта – це порада року. Ось така карта. Уважно подивіться на всі карти, які асоціації вони викликають. Своє бачення карт ви можете написати в коментарях. Якщо є бажання більш детально пропрацювати свій наступний рік, приходьте до мене на індивідуальну консультацію з МАК. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока!